Танки і піхота росіян масовано пішли на штурм, йшли дуже великим та потужним угрупуванням, та раптом під ними вибухнула величезна бомба. Хвиля почала розкидати ворогів, зачищаючи все навколо, аби передовим позиціям наших воїнів нічого не загрожувало. Удар розтрощив загони рашистів, що наступали. А для тих, хто вцілів, виходом було або тікати, або здаватися в полон. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підпишіться і додивіться відео до кінця, щоб почути ці неймовірні історії щодо того, як наші захисники та захисниці ведуть Україну до перемоги. Українські військові з допомогою дрона відслідковували наближення рашистської Б М П разом із екіпажем. На кадрах видно, що після прицілу та успішного вогневого ураження бойова одиниця окупантів вибухає та злітає у повітря. Вже на цих кадрах ви можете побачити, як рашистська Б М П із десантом на броні намагається швидко наблизитися до українських позицій, але потрапляє на мінне загородження. Внаслідок наїзду на дві протитанкові міни машина повністю руйнується, десант розкидує по полю. Коптер наздоганяє тих окупантів, які хотіли втекти від бійців, і влучними ударами відправляє всіх їх на концерт Кобзона. До слова, подія сталася в селі Костянтинівка на Донеччині. Феєрверки з окупантів Б М П рашистів з піхотою на броні і повним боєкомплектом всередині зухвало набрала ходу в напрямку позиції сімдесят дев'ятки, але з нашими саперами такі номери не проходять. Епічний підрив на мінах, потужна детонація, і окупанти видовищно відправляються на концерт Кобзона. Блискуча робота воїни, зазначили в прес-центрі сімдесят дев'ятої бригади. Крім того, днями українські дрони залетіли у рашистський тил в Білгородській області та підірвали дві Б М П і один танк. Зазначається, що прикордонники бригади «Помста» провели операцію з пошуку та знищення ворожої техніки ударними безпілотниками на території Р Ф. Кадри бойової роботи були опубліковані на сторінці підрозділу ударних безпілотників Quick Jazz. Оператори ударних безпілотних систем вразили техніку окупантів під час нічного нальоту, що відбувся за десять кілометрів від українського рашистського кордону на території Арафії. На опублікованому відео можна побачити, що оснащені тепловізійною оптикою F P V-дрони залетіли у ворожий тил і вразили дві бойові машини піхоти Зе Ес Ер Еф, а також один танк. Судячи із кадрів, принаймні один танк під час атаки було повністю знищено, про що свідчить вигоряння боєкомплекту всередині машини. Ще дві Б М П зазнали пошкоджень. Місце ураження рашистської техніки було геолоковано за десять кілометрів від кордону поблизу населеного пункту Березівка Білгородської області Арафії. А тим часом десантники сімдесят сьомої бригади підірвали та спалили баги окупантів разом із екіпажем. Український дрон на великій швидкості влучає в китайський багі, в якому перебувало п'ятеро окупантів. Від удару той в одну мить вибухає і розлітається в сторони.
Подібний випадок стався під час того, як військовослужбовці першого механізованого батальйону та батальйону безпілотних систем сорок четвертої окремої механізованої бригади разом із побратимами із суміжних бригад ліквідували баги з рашистами, коли ті намагалися штурмувати українські позиції. Про це розповіли у бригаді. Зафіксували це розвідники, хто літає на мавіках. Вони їх побачили на дальніх підступах, але було дуже темно. Коли вони почали під'їжджати до лінії бойового зіткнення, наші суміжні підрозділи зупинили цю колону дронами, а потім ми також приєдналися. Коли вже трохи розвиднілося, то ми вже почали розбирати ці баги, розповідає боєць із позивним Рабінович. У п'ятьох машинах баги міг перебувати цілий взвод штурмовиків, каже боєць із позивним Філософ. Тактика в них проста – заїхати на наші позиції та висадити піхоту. Цей взвод мав висадитися на позиціях і взяти їх. Перед цим була артпідготовка танками і градами, розказує український захисник. Тим часом з'явилося відео, на якому окупанти на квадроциклі спробували втекти від еф пі ві-дрона, але, як ми бачимо, їм цього не вдалося. На опублікованих кадрах видно, що рашисти на великій швидкості тікають і відстрілюються від українського дрону, у якого вони, так би мовити, на прицілі. Вже за декілька секунд видно, що літальний апарат бійців зе ес у скидає боєприпас на квадроциклі. Той успішно вибухає і розлітається на частини разом з усім екіпажем. Крім цього, дронарі підрозділу «Булава» окремої президентської бригади влучили своїм еф пі ві-дроном у відкритий люк механіка водія танка. Відео оприлюднили на каналі «Дикі шершні». Танком пілоти «Булава» цим не обмежилися, а вразили ще й ворожу ем те ел бе із мангалом. Важка броньована техніка не витримала цієї запальної зустрічі, сказано в повідомленні «Диких шершнів». А ось на харківському напрямку окупанти вчергово вирішили спробувати свої сили і пішли на штурм із купою техніки. На кадрах, які ви зараз можете бачити на своїх екранах, оператори дронів показали, чим закінчився наступ рашистської колони в Харківській області. Велика кількість техніки окупантів була підірвана разом із особовим складом армії РФ прямо на дорогах. Також стало відомо, що сили оборони вразили новітню рашистську самохідку «Мальву». Відзначилися бійці батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Генштабу Збройних сил України. На початку відео окупанти хваляться своєю машиною, але невдовзі після зустрічі з українським еф пі ві-дроном хвалитися вже немає чим. Ну і до слова, два ес сорок три «Мальва», рашистська сто п'ятдесят два міліметрова самохідна артилерійська установка на базі тягача з колісною формулою вісім на вісім. Вона може вражати цілі на відстані до двадцяти чотирьох кілометрів, але тепер В арсеналі окупантів щонайменше на одну таку одиницю стало менше, що не може не радувати нас, українців, адже кожне знищення ворожої техніки та особового складу армії Р Ф наближає нашу з вами перемогу. Ну а далі поговоримо також і про те, що в районі села Мала Токмачка ворог застосовує звичну тактику, атакує малими піхотними групами без використання бронетехніки, але на мотоциклах. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів капітан Дмитро Лиховій, який речником оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». Там зафіксовано чотири атаки, дві з них ворог намагався провести із застосуванням кількох мотоциклів. В одній із таких штурмових спроб три мотоцикли було знищено, разом із ними ще троє рашистів, зазначив Дмитро Лиховій. Загалом знищено або пошкоджено чотири мотоцикли. Як повідомили в Силах оборони Півдня України, протягом доби було отримано підтвердження про зменшення кількості особового складу противника на сто одинадцять осіб. Також ворог втратив шістдесят одиниць озброєння та військової техніки. Водночас, як заявили аналітики Royal United Services Institute, Зе Ес У поки не матимуть можливостей для контрнаступу, оскільки крім провалу минулорічної операції є ще й інші проблеми, а також альтернативні шляхи, які ведуть до перемоги. У своєму звіті вони детально описали, що було не так із контрнаступом двадцять третього року, який почався на початку літа, але зазнав невдачі. При цьому експерти з Defense Express звернули увагу, що якщо дивитися не на події річної давнини, а на найближче майбутнє, то у звіті ар ю ес ай сказано, що для України відновлення наступальних операцій в найближчому майбутньому не життєздатне. Ну і це є кілька причин на це. Перше з них – це те, що влітку двадцять третього року Зе Ес У сконцентрували дванадцять бригад на тридцять кілометрів ділянці фронту проти шести полків в глибокій обороні. Але він фактично одразу був приречений, бо покладався на швидкий прорив оборони, активну маневрову фазу, як під час наступальної операції в Харківській області, яка стала ідеальним штурмом через розрідженість сил окупантів. По-друге, несподіванки для ворога не вийшло через витік секретної інформації в США про плани Зе Ес У проведенням Кремлем масової мобілізації, бетонуванням ворожої оборони та відтягуванням часу наступом на Бахмут силами засуджених, яких було залучено до співпраці з армією Р Ф. На це ще й наклалась недостатня допомога західних партнерів, блокування передачі певних видів озброєння США, касетних боєприпасів та атакамс. А саму наступальну операцію проводили малопідготовлені бригади. В даний час, коли Зе Ес У для будь-яких активних дій не вистачає озброєння для чотирнадцяти бригад умовного резерву, коли окупанти продовжують штурмувати і не мати разом з тим браку людських ресурсів. Крім того, за даними аналітиків, досі блокується використання деяких видів далекобійного озброєння. При цій всій ситуації ще один контрнаступ буде лише невдалим дублем, констатували в ар ю ес ай. Ну і при цьому там зазначили, що поки йде накопичення Необхідних ресурсів для наступальних дій Україна використовує стратегію завдання максимальних втрат Р Ф як на полі бою, так і в тилу. Безздатність Кремля продовжувати війну спирається на фінанси, які йдуть на оплату військам та випуск зброї і техніки. Саме тому необхідно завдавати далекобійні удари по підприємствах та інфраструктурі, які є генераторами доходів бюджету Р Ф. І ці удари мають іти поряд із продовженням посилення санкцій проти Р Ф з боку західних країн. Паралельно з цим необхідно стимулювати серед громадян Р Ф недовіру до рубля із метою розгону інфляції, ну а загалом до Кремля місцевих влад шляхом демонстрації наочної вартості війни для рашистів. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Слава Україні!